Так, слава Ісусу Христу, мир і добро всім. Вітаю з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму, на моєму YouTube каналі. Свічечка отця Доліндо. Горить йому сьогодні в п'ятдесят п'яту річницю з дня відходу преподобного отця із е, долини плачу до небесної вітчизни. Саме так, сьогодні минає п'ятдесят п'ять років, як помер один з найвидатніших, е, один з найвидатніших особистостей церкви, італійський священник, апостол пера, духівник, містик і просто прекрасна людина, отець Доліндо Руотоло. І сьогодні в, це, в цей пам'ятний день для всіх шанувальників отця Доліндо Руотоло хочу з вами поділитися духовною студнею отця Доліндо Руотоло, яку маю, яку ще, звичайно, що не досліджував, але щось досліджував з цією духовною бібліотекою отця Доліндо. Це прекрасні твори. Знаємо, що в Польщі культ отця Доліндо Руотоло є досить сильно поширений. Найбільше паломництв звершується до Неаполя, до, на гріб отця Доліндо Руотоло, який знаходиться в храмі Матері Божої Люрдської і святого Йосифа, властиво з Польщі. Мало-помалу також відбувається і розвиток почитання отця Доліндо Руотоло і в Україні. Завдяки так само моїм десь старанням у дві тисячі двадцять третьому році, коли я запізнався з цією постатою, почав поширювати його культ, почитання, так само апостолят отця Доліндо, який постав у двадцять четвертому році. Цього року вийшла так само е, наш такий спільний проект з отцем Йосифом е, Будаєм е, «Думки на щодень» з отцем Доліндо Руотоло на українській мові. Прошу звернути увагу. Десь в мене ця книга тут є. Зараз, хто вас, хто з вас її не має, то вам її покажу наприкінці відео. Е, ось, а хочу зараз презентувати, що в мене є з отцем Доліндо, можливо, на якомусь сподобається, бо ви захочете, щоб я цю тематику розкрив більше для вас, то говоріть. Отже, найперше, це є книжка Войцеха Кудиби, Видавництва Краківського М. Увесь є благословений. Дії приязні отця Піо і ксьондза Доліндо, знаємо, що отець Піо був особливий спосіб заприязнений, радше отець Доліндо був особливий спосіб заприязнений з отцем Доліндо, і отець Піо казав про отця Доліндо: в твоєму серці є рай. Коли отець Доліндо хотів посповідатися, в ньому він про це пише в своїй автобіографії, коли був проїздом через Сан-Джованні Ротондо, і властиво, коли відбувалося переслухання в Святому Офіціумі, отця Доліндо, пізніше отець Піо казав, що жодне слово, яке вийшло з-під пера отця Доліндо, не може пропасти. Отже, це така чудова книжка розповідає про цю духовну приязнь двох святих. Взагалі, краківське це видавництво М повидавало дуже багато різних книжок. Вже, мабуть, ви бачили на моєму ютуб-каналі, можете подивитися подкаст отця Доліндо Руотоло. Так само кілька проєктів, які я вже звершив, значить, записав. Це є сорок днів з отцем Доліндо на Великий піст, на Марійний місяць травень, є науки на щодень, є вісім благословень, тобто пояснення отця Доліндо блаженств, блаженств Ісуса. Так само «Дорога до святості», проект з отцем Доліндо Руотоло, це, це вже в сумі три-чотири проекти. І, напевно, отець Доліндо, який мені як священнику є досить близький по духовності, є десь так само важливий для мене, і він вчить нас тої такої цілковитої уфнощі, як то кажуть поляки, довіри до Бога, цілковито довіряти Богові навіть серед важких обставин. Отже, ці такі книжечки отець Доліндо Руотоло «Плоди і харизми Духа Святого», досить цікава книжка, яку, звичайно, в мене є ще про сім дарів Святого Духа, така окрема книжка. Це Доліндо Руотоло, яку я, ми розглядали, і цю також будемо розглядати, але, можливо, десь ближче до свята зіслання Святого Духа. Так само наступне це є «Перед найсвятішим таїнством». Знаємо, отець Доліндо Руотоло довгі години провадив перед Ісусом Євхаристійним, провадив, так, молився, просто тривав в тиші. І це є щось подивогідного. Отець Доліндо є дійсно тим великим прославителем Ісуса Євхаристійного. Є ще така книжка, це є книжка «Перед найсвятішим таїнством», вона є грубша. Отже, тут є такі різні поради, так.
які дає отець Доліндо, отець Доліндо на адорації. Отже ж, а є ще такі, окремо в мене є ще на, на кожен день відвідини Ісуса Євхаристійно з отцем Доліндо Руотоло. Отже, przed Найсвятішим Сакраментом. Книжка, яку також дуже-дуже чекав, Яна Бонкевич-Брожик, великої польської тої дослідниці, отця Доліндо Руотоло, яка написала два томи Єжу Тиші Тим Займі, і так само інші дослідження з отцем Доліндо Руотоло. Коронку завірення Ісусові також і багато інших. Отже, цей, ось це є правдива духовна терапія. Так, ми кажемо: Ісусе, ти, ти цим займайся, а тут Ісус, <coughs> Ісусе, ти мною займайся. Так? Правдива духовна терапія, яку подає авторка цієї книжки на основі творів отця Доліндо, така дев'ятиденна новенна, щоденно, бачимо, досить груба книжка на двісті тридцять п'ять сторінок перед тим, як відбувати цю новенну з отцем Доліндо Руотоло, як лікувати свою душу, своє нутро. Єдиним ліком є для нас Ісус Євхаристійний, Він є тим правдивим лікарем душі і тіла. І отець Доліндо Руотоло це, звичайно, що знав, і це так само впоював своїм духовним донькам, ну і також кожному з нас. Наступна книжка «Pośród wzburzonych fal nieufności». Дуже якраз на теперішні часи, коли є цей взбурення, так, непевності, замішання, коли бачимо, наскільки світ далеко відійшов від Господа Бога, перебуває в хаосі, так, е- як вчи-, навчитися жити серед цих взбурених хвиль недовіри, отець Доліндо Руотоло. Чи це не, не книжка на теперішні часи якраз так? Наступна «Піднесення душі». Піднесення душі. Як підносити свою душу до Господа Бога, як жити з Господом Богом, як будувати цей стосунок з Ним. Це є дуже-дуже важливо. От е, ця книжка «Піднесення душі». Наступна покора серця, покора, яка є фундаментальною чеснотою, знаємо, і Ісусового серця, так само Матері Божої, всіх святих, фактично без покори неможливо пізнавати Бога, жити з Господом Богом, а гординя – це наш найбільший ворог. І отець Доліндо Руотоло вчить нас так, як здобувати цю покору серця, як лікувати своє серце з пристрасті, гордині і інших. Отже, покора серця, покора серця.
Наступна книжечка – це є «Студня Ксьондза Доліндо», Олександр Запоточний написав. Отже, ця книжка дуже важлива так само копати в студні духовні отця Доліндо, які отець Доліндо дає поради. Так, бачимо. Е, також є важливо, отже, пояснення його життя. Е, тепер ще, якщо бачили останні два відео «Відданий душам чистилищним», є ще одна книжка ксьондза Марчелло Станціона по отця Доліндо, саме минулі роки, які ми проводили «Хто помре, побачить чистилище і рай», на основі якої я написав свою книжку також про важливість молитви за померлих. Ось, це є також важливо. Думки і молитви отця Доліндо, вибори Грації Руотоло, це є тої ще єдиної свідка життя отця Доліндо Руотоло, переклав ксьондз професор Роберт Скрипчак в польський такий священик, так само, який досліджує отця Доліндо, багато про нього так само і конференцій, реколекцій записував. Думки і молитви отця Доліндо. Вона вже померла, ця Грація Руотоло, кілька років тому, здається, два чи три тому. Отже ж, але є ці записи. Перли отця Доліндо Руотоло. Так. Знаємо, що отець Доліндо тридцять три томи життя Ісуса Христа написав, так, окремий такий твір. Так само тридцять три томи е, значить, коментарів на всі книги Святого Писання, які спочатку святий Офіціум заборонив. Взагалі твори отця Доліндо були під забороною, під індексом заборони в Ватикані, поставлені разом з порнографією. Так. Який хрест і приниження, і упокорення перейшов цей е, священник, містик, можна собі тільки що м- подивляти. Отже, перли отця Доліндо. Така досить груба книжка на кожен день. Ісус говорить до, до Доліндо і до тебе. Ісус говорить до Доліндо і до тебе. На кожен день думка є. Так, це щось подібне, та книжка, яка була «Думки з отцем Доліндо Руотоло», який ми переклали. Зараз я вам її покажу, одну хвилиночку. Ось, отець Доліндо Руотоло «Думки на щодень». Це наш спільний проект з отцем Йосифом, вийшов весною цього року видавництва львівському Бона. На кожен день українською мовою. Чому не мати таку чудову книжку отця Доліндо собі кожен день, наприклад, сьогодні день смерті отця Доліндо Руотоло, відкриваємо листопад, наприклад, так?
Так, маємо. Життя закінчується так, як закінчується день. Западає темрява років без світла, які видаються глибокою ніччю, але у цій ночі ясніє Господь, і все буде новим днем вічних прагнень. Такі глибокі думки. Розважати собі над цим, отже, на медитацію. Тільки захотіти. Думки на щодень з отцем Доліндо Руотоло українською мовою. Звичайно, що це не є то саме, що Ісус каже до, до Доліндо, до тебе, це ми переклали з іншої книжки. Тут є, наприклад, розважання. Тут, наприклад, є розважання і молитва. Наприклад, на дев'ятнадцяте листопада, знову ж таки. То нетерпіння змінює людиною це любов. Хвороба – плід людської нужди. Раптово якби зникає. У людській немочі людина бачить мене переміненого, любить мене, помагає, приносить потіху в терпінні, опікується мною, а хворий стається виразом твоєї слави, о мій Отче. І розважання. Хвороба є з позіру, є тільки плодом людської нужди. В очах Бога може статися чимось більше. В терпінні людина об'являє, в терпінні людині об'являється хри-, присутність Христа перемінена, вказуючи його любов і заклик до милосердя. Коли люди відповідають на цю любов, опікуються хворими, приносять їм потіху і надію, їх ділання стається актом віддання слави Богу. Хворий, хоч би слабий, стається свідченням Божої слави, не через своє терпіння саме в собі, але через любов, яка, яку, любов, яку воно викликає. Ісус пригадує, що в нашій турботі про найслабших об'являється правдива велич людини і глибина Божої присутності. В цей спосіб навіть людська неміч стає перемінена в наряддя, знаряддя ласки і любові. І молитва. Боже, в людській слабкості і хворобі дозволяєш нам добачити Твою присутність, навчи мене служити терплячим з любов'ю, щоби через моє ділання об'являлася Твоя слава і любов. Отже, така чудова книжка. Ісус говорить до тебе і до, до Доліндо і до тебе. Ну і остання, точніше передостання, можливо, бо, звичайно, що ті книжки, які я вже прочитав, чи які вже я зробив, я вже їх не представляв тут. Ем, але, значить, з тих, що маю, Апокаліпсис з отцем Доліндо Руотоло, тобто часи остаточні очами великого містика з Неаполя, дуже цікава книжка.
коментар отця Доліндо на книгу Апокаліпсиса. Знаємо, що, наприклад, в східному обряді книза, книга Апокаліпсиса читається в Великому пості, тому десь будемо її е, читати в Великому пості. Ну і до мене тепер ще прямує книжка е, листів отця Доліндо, які він писав, будучи в Святому Офіціумі на прослуховуваннях, тобто в Конгрегації віри, справ і доктрини. Отже, така, можна сказати, непогана вже поличка духовної літератури з отцем Доліндо. Можете написати в коментарях, що вам найбільше сподобалося, що ви хочете почути, так, найперше, з цих всіх позицій. Ну і бажаю вам такої довіри, яку мав отець Доліндо до Бога кожному. Так, отець Доліндо цілковито довіряв Богові. Так, ми, ми, ми також можемо себе назвати практикуючими християнами, провадити духовне життя, але визнаємо і зізнаємося, так насправді нам бракує часом тієї довіри, цілковитого завірення Ісусові, яке, яку мав отець Доліндо Руотоло. І отець Доліндо Руотоло нас цього властиво вчить, і його свідчення є для нас властиво тим. Довіряй Богові, або тільки Бог і тільки сильна віра і Бог. Властиво те, що також нас, до чого нас закликає отець Доліндо. Отче Доліндо, молися за нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!